Вітаю, друзі! Слава Україні! Запрошую вас вже до 275-го випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де тему визначаєте саме ви. Питання, які тут ідуть, вони поза часом. Іноді бувають дуже гостро актуальні, але переважно це ті, які не втрачають актуальність тижнями або й місяцями. А зараз відбуваються, на жаль, події, я просто про них згадаю, про це треба окремо говорити, та й краще хай про це говорять військові експерти. Але погром, реальний погром у керівництві Збройних сил України в командуванні, в Генштабі, він не міг не залишитися без результатів. Почалися певні хаотичні непродумані рішення. Правильне, потрібне рішення про відведення 110-ї з Авдіївки на ротацію, зроблене в спосіб, коли не було підготовлено заміни, плюс не були підготовані фортифікації тощо, вже дає свій результат. Авдіївка відрізана від єдиної дороги з твердим покриттям. Вона пересічена, на ній уже перебуває ворог. А дві інші ґрунтові дороги, ви просто можете уявити, що це сьогодні таке. Танки пройдуть, щось інше навряд. Ну от маємо одну історію. Ну і плюс маємо ситуацію на Зеніті, це південний схід Авдіївки, де, ну, фактично оперативне оточення, і там наша група військ може вже зараз під страшною загрозою. Ці речі подібних дій вдавалося уникати місяцями, фактично більше, ну, та що місяцями, 10 років вдавалося уникати цього від початку війни саме на тій лінії наступу російського. Зараз почалися ті історії. Ворог проривається біля Мар'їнки. Дуже неприємні дані від міжнародних експертів, які оцінюють ситуацію в напрямку на Часів Яр. А це прорив у північну частину Донецької області, підконтрольну частину Україні, де, як виявилося, єдине, що стримує сьогодні ворога там за Хромовим, далі за Ягідним, це височина, це перепад висот до 100 метрів. Там не збудовані укріплення, там нема фортифікацій. До Часового Яру немає укріплень фортифікацій, хоча цей напрямок наступу був чітко прогнозований і зрозумілий понад рік. Є те, що збудували при Порошенкові. Біля Авдіївки нема фортифікацій. Наші військові приходять туди в голе поле з лопатами. От така історія. Тому насправді це все дуже болісно, і оте, що ми маємо зараз, це абсолютно закономірні події. Ну, я дуже надіюся, все-таки, що ворог не пройде, що потенціал української армії дасть його відкинути. Ну, єдине, що втішає, це ліквідований напроти вже південного берега Криму, нема вже безпечних місць для рашистів, великий десантний корабель. Хоч одна добра новина. Решта, на жаль, ну, не весело. Але добре, переходимо тепер до відповідей на ваші питання. Ще раз кажу, вони є поза конкретним часом, це те, що матиме значення впродовж тривалішого періоду.
Отже, перше, пане Тарасе, як ви вважаєте, анонсований аудит війни і звільнення Залужного мають перспективи ще однієї в лапках справи Порошенка, тепер уже проти головнокомандувача з огляду на його популярність? Дякую. Мають. Аудит війни, так званий, це є умисна дія проти Залужного, це є факт його шантажу. Можливо, те, щоб він, ну, скажімо так, без скандалів, без якихось заяв пішов зі своєї посади. Погодився піти. Він не написав рапорту, він не подав рапорту, він не написав заяви. Його звільнив Зеленський. Це просто, щоб ми запам'ятали. Він просто пішов без зайвих заяв. Можливо, це було викликано тим, що Залужний розуміє свою відповідальність, і він розуміє, збурити зараз чи посіяти якусь паніку в суспільстві і в армії він не мав права. І, мабуть, це основне. Але друге, ну, ця влада страхується таким способом. Вони вишукують будь-які засоби, щоб тримати людей в напрузі. Просто от уявіть собі, от зараз проти Пашинського. Я читаю те, що пише підвладна преса. Слухайте, ну така гидота, така брехня тупа. Але насправді ж вони як проти Червінського, як проти інших, вони просто можуть вигадати будь-які абсолютно фейкові звинувачення. А в випадку командувача ти віддаєш накази, ти знаєш, це війна. Кожен твій наказ, він так чи інакше закінчується загибеллю людей. Люди гинуть під час наступу. Інакше не буває. В війні люди кожен день гинуть. Але сидить десь далеко в тилу. Зараз кажуть, ніби частково до Києва вернулося, а ще до початку вторгнення втекло на захід України ДБР таке. І вони клепають. Там загинуло 100 людей, там 25 людей, а там ті операції більші кількохденні, там 1000 загинули. А могли не загинути? Могли. А от якби не проводити операцію, могли. Те, що тоді могли би загинути 10 тисяч, що ворог би прорвався глиб, це вже ніхто не рахує. Це ж не їхня робота. Їм написати, от Залужний віддав наказ провести таку-то операцію. Внаслідок цієї операції загинуло там 1000 українських бійців. Значить, Залужний винен в їхній загибелі. Отак клепаються справи. Звичайно, що ті справи зараз виносити нагору не ризикують. Але вони висять як певний тягар. Те, що називається аудит війни, воно має, на мій погляд, два завдання. Може, не два, може три. Перше – нашукати якісь матеріали, де можна було би знову тиснути і на Залужного, і на всіх командувачів, весь генералітет, який не був надто слухняний для Зеленського, якому він не довіряв, він не довіряє, він боїться військових. І от проти них мати максимальну кількість. Це по конкретиці. Друге, це вишукати пояснення якісь, от щось Залужний не так робив, а ми мали там якісь там резерви, а ми мали там щось, а ми їх не використали. Ніхто не буде пояснювати, для чого це було потрібно і чому не будуть слухати ніхто логіку Залужного, його пояснення. Дадуть фрази, які мають зайти плебсу приблизно так, як «А Липецькая фабрика, а Порошенко брата убив», і що це повна брехня, це нікому не має значення.
Тому що так діє брудна пропаганда. І третє, це те гірше, чого я дуже сподіваюся не буде, це певні створення передумов. Оте, що я казав, що заміна Залужного, який не виконує незаконні накази, на Сирського, який виконує все, що завгодно, це те, що можуть відбутися події, які Зеленський віддавав накази злочинні напередодні вторгнення. Забрати єдину бригаду, яка прикривала Харків. Залужний не виконав. Забрати 72-ку, яка прикривала Київ з боку річки Ірпінь. Не повністю виконав, вона лишилася, берегла. Міністр внутрішніх справ виконав, на жаль, але лишилося, на щастя, невеличкий підрозділ, який там залишався ще, це по Нацгвардії, які прикривали Гостомельський аеродром. По них та сама історія. Були незаконні злочинні накази. І от аудит війни, ми вже зараз бачимо, як повилазили від влади. От Снєгирьов, який давно вже провладний, інші, які починають розказувати, а у нас, виявляється, мільйон солдат. У нас нема мільйону солдат, з яких 300 тисяч тільки на фронті. У нас не 300 тисяч на фронті, 300 тисяч – це перша лінія вогню, це ті, які мають виплати там, чи певний періоди мали по 100 тисяч гривень, це за першу лінію, яким там на тиждень могли давати, по годинах рахували, коли вони на лінії вогню чи не на лінії вогню, так уряд жався за ті гроші. А всі інші, друга лінія вогню, прикриття, ротація, все інше, вони ж цього не рахують. А от, мовляв, є 700 тисяч, яких нема, які мають піти зараз на першу лінію вогню, а тих ми відводимо на ротацію. Вони забуваються, що з тих так званих 700 насправді в два рази, напевне, менше, основна частина прикриває північ України, причому від білоруського кордону, від Бреста, напрямку на Брест і до стику з лінією фронту на Харківщині біля Дворічної. Оці всі війська, вони раптом можуть отримати наказ, який був дуже подібний до того, який був перед 24 лютим, оголити ці напрямки. Я дуже надіюся, що такої зради вже не повториться в Україні, тому що тоді це була відверта зрада. І от аудит війни – це в тому числі вишукати і такі речі. Те, що ви кажете про можливість там розкручування якоїсь справи Залужного, то що це один з елементів. Так, вони хочуть це мати теж. Я не думаю, що вони будуть вистрілювати цим патроном, але вони його тримають в обоймі, приставленим до скроні Залужному. Це шантажисти, вони беруть в заручники, в тому числі командувачів, які врятували Україну. Може, й за те, що якраз і врятували Україну. Наступне. Пане Тарасе, в мене питання. В Україні є Конституційний суд і є президент, гарант Конституції. А якщо цей так званий гарант багаторазово топчеться і витирає ноги об Конституцію, чи повноважний Конституційний суд дати роз'яснення, чи може цей так, ну, роз'яснення, чи може цей так званий гарант продовжувати бути гарантом і виконувати обов'язки президента, від яких він і так ухиляється? І що з цим робити? Дякую за відповідь. Ну, перше, не зовсім так. Роль Конституційного суду в ставленні до гаранта. Конституційний суд не визначає долю гаранта і не звинувачує його. Конституційний суд виносить рішення про Конституційність чи неконституційність певних законів, певних актів. Якщо гарант виносить антиконституційне рішення, про це можна звернутися в Конституційний суд України, чи про закон, який пройшов, протиснула ОПА через Верховну Раду і потім його підписав гарант, то Конституційний суд може винести рішення, що він незаконний, він неконституційний і його потрібно скасовувати з моменту ухвалення, неконституційного ухвалення. Такі речі Конституційний суд має право робити. Тобто він має право зупиняти неконституційні дії гаранта, в тому числі в комплекті з тою монобільшістю Верховної Ради, урядом і тому подібне. Але є одна певна місія Конституційного суду щодо долі гаранта. Вона виписана в Конституції. У випадку процедури імпічменту там має бути ініціатива відразу ж на старті половини складу депутатів Конституційного 226, потім для звинувачення має бути 300, потім має бути три чверті, це десь 328, якщо я не помиляюся, депутатів має за це проголосувати. Їх ніколи в Верховній Раді не було і не буде, це неможлива абсолютно річ, тому на імпічмент не розраховуйте. Але там включається там спеціальний слідчий, спеціальний прокурор, спеціальна слідча комісія Верховної Ради по імпічменту. І Верховний суд перевіряє законність, незаконність дій президента. Верховний, неконституційний, Верховний суд визнає, що він чинив злочин, державну зраду або інший важкий злочин, а Конституційний суд виносить один єдиний акт в процедурі імпічменту президента, згідно з яким він встановлює, що процедура відбулася конституційно. Тобто без рішення Конституційного суду імпічмент неможливий, але Конституційний суд не розглядає по суті звинувачення президенту. В нього інша функція. Це не є суд в прямому розумінні цього слова. Це такий арбітраж, загальний найвищий державний арбітраж щодо законодавства України. От десь приблизно так. Що стосується можливості зупиняти антиконституційні дії президента, на жаль, Конституційний суд зараз розгромлений. Так, там є непідконтрольний їм, виконуючий обов'язки голови Конституційного суду Сергій Головатий. Його не купиш, він людина дуже принципова і жорстка. Але вони влаштували погром залякуванням, терором, вони вибили кількох суддів Конституційного суду. Деякі з них заслуговують на глибоку повагу, як Сергій Сас, якого я дуже добре особисто знаю. Деякі, як Тупицький, на найбільшу зневагу. Але те, що робив Зеленський проти кожного з них, те, яким чином витискали, і те, які рішення він ухвалив, скажімо, по тому ж Тупицькому, негіднику, рідкісному, це пряме порушення закону. Він чинив злочини. І от вони вибили певну кількість суддів Конституційного суду, хотіли туди засунути своїх слухняних, таких як ватниця, антиукраїнська діячка Совгиря, яку вони просунули незаконно, до речі, вона узурпує незаконно місце в Конституційному суді, але там ще троє чи четверо лишається вільних. І тому Конституційний суд України сьогодні в підвішеному стані, через що він у випадку, якщо є питання, яке жорстко ділить тих, хто за Конституцію, і тих, хто за президента, а їх там фактично порівну, Зеленський зумів купити десь половину Конституційного суду, то в такому випадку просто ні одна, ні друга група не отримає перемоги, тому що бракує для необхідної кількості, там ж не проста, а абсолютна більшість має бути в голосах, бракує кількості для ухвалення рішення або про абсолютно неконституційність певних дій президента, або про діаметрально протилежний річ, що президент хоче щось неконституційно, і суд каже: так, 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 отак як при Тупицькому було на початку. Хоче президент розпустити Верховну Раду, ну взагалі Конституція цього не передбачає, таких можливостей, таких умовах. Але якщо вас гвалтують, а ви нічого не можете зробити, то розслабтеся, отримати задоволення. Оце Тупицький тоді виніс таке рішення. Якщо не можемо нічого зробити, все одно вони працювати не будуть, краще розпустити. От десь так приблизно. Тому от таких рішень теж зараз винести не може Конституційний суд. Отих незостаючих кілька людей, вони блокують будь-яку реальну діяльність в контроверсійних серйозних питаннях. От вам моя відповідь. Наступне питання. Ну, давайте так. Дуже багато, половина питань з компліментів, якихось добрих слів на мою адресу, я за них неймовірно вдячний, але я їх зачитувати не буду. Ну, мені не випадає. А тепер давайте пішли далі. Саме питання. Отож, побачив виступ Олексія Гончаренка ще за 2009 рік в Одесі, де він палко запевняв слухачів, як завзято він буде відстоювати російську мову, культуру, висловлював свою позицію до патріотичного руху, негативну позицію, тому подібне. Можливо, я щось пропустив. Мені невідомо, як і завдяки чому відбулася така метаморфоза з Гончаренком. Його діяльність сьогодні і тоді, наче життя двох різних людей. Яке ваше враження? Ні, ну насправді, знаєте, давайте я тут трошки заспокою. Ми не є друзями з Гончаренком і ніколи з ним друзями не були. Навіть не правда, що ми десь там дуже віталися, ще щось. Але, на мій погляд, тут все-таки прогрес відбувся. Є люди, які входять в певний особистісний прогрес і дещо усвідомлюють, є люди, які йдуть в регрес. Ким був Гончаренко тоді в ті часи? В партії регіонів? Слухайте, партії регіонів були неймовірно різні люди. Це як КПСС за радянського часу. Хочеш збудувати кар'єру, хочеш десь просунутися, мусиш туди вступати. І тому там були і дуже порядні різні люди. Гончаренко був серед такого радикального крила, ближчих навіть до того Маркова одеського. Але мені здається, що в певний момент викриття страшних злочинів Маркова, з яким він контактував, викриття, то він потім партію «Родіна» там організував, там і вбивства якісь були, і все, викриття злочинних дій, які відбулися з подачі Януковича, події під час Революції Гідності особливо, вони, знаєте, вони дали можливість одним стати людьми, іншим стати недолюдками. І я пригадую, що під час Революції Гідності позицію Гончаренка Олексія, який переднявся цим, якому це боліло, який це підтримував людей. І я пригадую позицію декого, як його там звати, Володимир Олександрович Зеленський, який про ебонітові палички вижартовував. От це є десь приблизно певна межа. В Україні відбулося кілька страшних подій.
І були люди, які на цьому зуміли вирости, зіскинути з себе отой бруд, і були ті, які не відбулися. По Олексію Гончаренку в нього були якісь речі, які його десь тримали далі до якихось певних напрямків. От зараз мені написали, що він почав вже свої програми вести українською мовою, і до останнього часу вів їх російською. Ну, мені здається, що там відбувся певний скачок, зрив певний вгору, дуже серйозний. І зараз відбувається додатковий поступовий прогрес в певних речах. Тобто, мені здається, що це все щиро. Я не можу йому заглянути в душу. Ми ще раз, ми не є ні друзями, ні особисто знайомими, ніяких контактів не маємо, але я там не бачу нещирості. Мені здається, що це все добре. Ну, інша річ, що завжди буває, знаєте, такий момент, який називається комплексом неофіта. Коли ти раптом переймаєшся якоюсь певною річчю, іноді тебе буває, що заносить. Але мені здається, що в Олексія цього нема. Він дуже хоче швидко багато зробити. Іноді це виходить трошки хаотично. Але мені це імпонує, мені це дуже подобається. Тому насправді, ще раз кажу, мені здається, що тут застереження зайві. Ну, дай Боже, щоб я не помилився. Ідемо далі. Чи був прихований план у Залужного від Зеленського щодо порятунку України? Ну, я відразу кажу, багато питань були задані раніше, в момент відставки Залужного більшість цих питань, ну, скасовується, тому що вони вже стали неактуальними, або я їх висвітлив. А тут я просто чесно відповідаю. Я поміняв одне слово, було, чи є прихований план у Залужного, ще до відставки писала людина, пишу, чи був. Тому що зараз вже дає можливість хоч щось відповісти, тому що актуальність зберігається в цьому. Був. Я навіть не сумніваюся, що був. Більше того, ми бачили, як певні плани Залужного робилися тоді, коли Зеленський ще не взяв під стопроцентний контроль всі дії військових. Ми пригадуємо, як Залужному вдалося, всупереч волі багато кого, не тільки в Москві, але й в Києві, не допустити Київ за 3 дня. Як йому вдалося створити оточення, бучанське оточення. І ті, хто хотіли взяти Київ раптом і оточити Київ, раптом самі опинилися в кільці. І як? Побачивши це, Зеленський видавив з нього тоді через Єрмака, видавив, щоб рашистів випустили з того оточення. Потім ті рашисти під Ізюмом, під Слов'янськом, в Сіверськодонецьку убивали українців. На жаль, не встиг тоді Залужний свій план. У нього було багато і стратегічних, і тактичних планів. Отой тактичний план повного оточення, захоплення в полон, ну, кільканадцяти тисяч рашистів, військових злочинців. Уявляєте собі, що це було би? І їх довелося випустити. Не встиг приховати, тобто прихований не вийшов. Ну, всі ж ми бачили, що відбувалося. Ми бачили, як всі, включаючи Зеленського, Єрмака, цього Путіна і Шойгу, всі вони разом були переконані, що Залужний готує війська для звільнення Херсона. Ми бачили, як було оточено Херсон укріпленнями, ми бачимо, як там все мінували. І в цей момент Залужний, до речі, на той момент і Сирський там зіграв свою роль, ніхто не здав плану. Доти, доки накази віддавав Залужний, а не особисто Зеленський, всі нормально працювали, не було там поганих військових. Ще раз кажу, чому я кажу, що Сирський поганий не тому, що це Сирський, а тому, що він лояльний став повністю до Зеленського і виконує Зеленського тепер накази.
Виключно антиукраїнські накази. І от Залужний – це теж план Залужного – врятувати Харків, врятувати Схід і прориватися до Луганської області, звідти нанести неймовірну загрозу Донецьку, Луганську з півночі. Це не був план хіба з порятунку України, колосальний план порятунку. Що відбулося? Ну, перше, ви бачили, як повіщав Зеленський в своєму відосіку про цей наступ. Таке відчуття було, що він цитрину в цей момент гриз. Його і партнерів російських обманули. І, на жаль, тоді вдалося Резнікову заблокувати дальше просування. Зірвали нормальне постачання, а це ж паливно-мастильні матеріали, це підвезення комплектуючих, це підвезення озброєнь. Могли брати, слухайте, там вже падали, Сватове покинули російські війська. Можна було тільки входити, можна було заходити в Луганську область. Фактично вона лежала. Але план Залужного був, але він не міг його довго тримати секретним. Довелося поступитися, коли Зеленський зробив все для того, щоб його далі не було продовжено. Чи були плани певні на півдні? Ну, на перше, вони ще були при Марченку. І в Залужного був цей план. Я трошки знаю від декого інших військових, що цей план передбачав. Ну, принаймні, на травень місяць, на початок травня 22-го року, нагадую, ми мали вийти на адмінмежі кордону з Кримом. На адмінмежі з Кримом. Отакий був план Залужного. Ну що, Зеленський терміново відкликав Марченка і всунув туди дуже лояльного командувача, який заблокував би дальше просування. Навіть останній район Снігурівській, Миколаївській області, і той не дали звільнити. От вам ще один приклад. Плани в Залужного були, з секретністю цих планів довго не виходить. Після вже взяття звільнення Херсона, все. Залужний мусив звітувати про кожен крок, про кожне пересування. Зеленський розрубав повністю вертикаль управління, і після того вже в нас перемоги закінчилися. Зеленський більше не дав можливості реалізувати жодного плану Залужного. Більше того, коли в Залужного були плани на весняну наступальну операцію, Зеленський 3 чи 4 місяці блокував її початок аж до липня місяця, коли вона вже не мала жодного сенсу. От вам і відповіді. Плани були, прихованими не дуже склалося. Наступне. У мене питання, якщо колись у влади виникне питання про технократичний уряд, чи може там бути Арсеній Яценюк або Володимир Гройсман? Чи це теж буде вважатися політичним призначенням? Дякую. Чи може? Може. Чи буде? Ні, не буде. Для чого цій владі потрібний уряд? Для того, щоб керувала Офіс президента, щоб ті бек-офіси, які розподіляють фінанси, цим займалися, щоб міністр фінансів не займався фінансами, а був просто послом України до міжнародних фінансових організацій, що він вів переговори з МВФ, тобто скрізь дайте грошей, дайте грошей, а розподіляти гроші, а писати бюджет мають в Офісі президента. Для чого їм потрібний?
Кажіть, навіщо їм? Арсеній Яценюк самостійний, вмілий політик. У мене до нього море політичних питань. І до Гройсмана в мене море політичних питань. Вони мені не імпонують, як само, як політики, в прямому розумінні слова, партійні політики, але при тому всьому це дуже вмілі урядовці, це хороші урядовці, це дуже хороші прем'єр-міністри. Ви можете собі уявити роль Гройсмана або Яценюка от при Порошенкові в ролі Шмигаля при Зеленському? Коли Шмигалю віддають накази, а він такий стоїть: а я що, я нічого, мені наказали, я виконав. Ви це можете уявити? Цього не може бути за означенням від слова взагалі. Тому питання про те, чи таке можливо, ні, таке неможливо. З ким вони можуть об'єднатися? З абсолютно слухняними. От з Юлією Тимошенко вели переговори, але Юля, здається, не погодилася на роль Шмигаля бути слухняною, вона все-таки хоче бути більш самостійною. А далі ОПЗЖ, це їхні ідейні союзники, і промосковські, вибачаюся, олігархічні фракції «За майбутнє», там, відновлення України, ну це з ОПЗЖ колишнє, от ці всі, вони і є їхніми союзниками. От з ними і мімікрію можуть зробити, але вони ще купили повністю голос. Голосу іноді дають можливість, там, де ідейні питання, щось чуть-чуть голосок свій подати. А от голос, вони кажуть, от у нас в уряді є вже, у нас коаліційний уряд, у нас там голос присутній, от у мера у нас там є, ще там хтось може є, не знаю. Там їх не відрізниш, голос тепер не відрізниш від слуг. Оце їм потрібно. Їм потрібна слухняна структура, яка заточена на те, щоб красти. А якщо настане якийсь момент і буде вказівка, що треба в чомусь зраджувати, значить зраджувати. Якщо грати проти України, буде наказ грати проти України. Ще раз кажу, я можу по-різному ставитися до певних дій Яценюка або Гройсмана, але я ніколи обох не запідозрю в зраді України. І в тому, що вони навіть подумати могли би про те, щоб зрадити Україну. Тому такий варіант, як ви описуєте, він в принципі неможливий. Наступне питання. Вітаю, дякую, пане Тарасе, за роботу. Ваші відео там допомагають мені, як депутатці міської ради, у спілкуванні з виборцями. А тепер питання. Президент в своїх інтерв'ю італійській пресі сказав, що хоче провести перезавантаження політичного розвитку країни. На цьому акцентує політичного розвитку країни. Це стосується не однієї людини, а напрямку керівництва країни. Всі наші медіаресурси почали обговорювати відставку не тільки Залужного, а можливо й Генштабу та уряду. Ну, що й відбулося по Генштабу, по уряду поки що ні. У мене трохи інше бачення його слів. Чи немає наміру наш президент <clears throat> змінити курс країни? І для цього буде прибирати всіх неугодних та деяких своїх жертовних баранів, щоб зачистити простір для ефективних ліквідаторів країни? Так буде. А він не цим займався з 19-го року. А відмова від вступу в НАТО не на словах, а на ділі, відмова поїхати на саміт ювілейний в Лондоні, де було основне питання, це для України і Грузії розпочинати процедуру ПДЧ. А відмова від отримання ПДЧ, яка гарантує, що ви ніколи не будете в НАТО, це вам можуть багато обіцяти, навіть запрошення дати. Без ПДЧ в НАТО ви не вступите. Ніколи. Забулися, закрили цю тему. От це не є коректива курсу, а відмова виконувати європейські реформи. Це не є відмова від записаного в Конституції курсу на ЄС. Насправді він це робив. Руйнування виписаної разом з Європою антикорупційної і судової реформ. Це теж те саме. Тобто він насправді це і робив. Момент війни він десь трошки всіх, знаєте, ніби згуртував, все здавалося, але відразу ж вони почали гратися в свою нову гру. І тому, чи вони хочуть все кардинально поміняти, хочуть. Єдине, знаєте, в чому основна відмінність Зеленського від Януковича? Всьому вони дуже схожі, ну хіба Янукович трошки досвідченіший, хоч якийсь досвід був, і щось іноді й робив. А відмінність в тому, що Янукович все-таки брав на себе відповідальність за срив наших євроінтеграційних чи натівських напрямків. Це особисто Янукович вніс в Верховну Раду законопроект про основні засади зовнішньої і внутрішньої політики, якими відмовився від НАТО. Це Янукович особисто дав наказ, і Азаров його дуже радісно виконав, про відмову від підготовки до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, по суті, євроінтеграції. Так, він це зробив, він злочинець. А Зеленський хоче це зробити чужими руками. І от тому і провокують, тому і підштовхують до цього, тому роблять так, щоб ми втратили допомогу серйозну західну. Там ти тільки гроші, от Міжнародний валютний фонд, там гроші, вимагають якихось реформ, і імітацію реформ роблять, і все. От він це і зараз робить. Чи уряд Шмигаля є тим урядом, який гарантує той курс, який в нас був закладений ще, та не тільки при Порошенкові, при написанні Конституції, чи уряд Шмигаля є гарантом цього? А заміна уряду Шмигаля – це втрата цієї гарантії? Та ні, звичайно. Шмигаль нічого не гарантує. Цей уряд хоч на Росію, хоч в єдине економічне пространство, хоч Європейський Союз, куди накажуть, туди будуть йти. Ну тільки єдине, в Європейський Союз ще реформи треба робити, а вони цього не вміють і не хочуть. Тому насправді ви абсолютно праві. І оце саме демонтаж України, він вже робиться тими людьми, які є. Можливо, потрібно трошки оновити, дати місце декому новішим і декому гіршим. Чи це можливо? Так, це можливо. Чи будуть погіршення в цьому плані кадрові? Думаю, що будуть. Тому що є хоч хтось, хто ще хоч пам'ятає якось, як можна було по-людськи працювати. Але чи це вже має якесь значення? Та ні, це просто загальні перетрушування, які мають всіх ввести в якийсь ступор і запутати всіх у тому, хто ж за що відповідає. От десь так. Тому це просто створення хаосу як основної частини руїни. Наступне питання від постійної глядачки пані Вікторії з Єрусалиму. Доброго ранку, пане Тарасе. Прокоментуйте, якщо ваша ласка, що то нам за переворот дев'яти напихають у вуха? Последній шанс посадить Порошенка? Чи що? Дякую. Ну, в тому числі. Знаєте, коли появляються якісь пропагандистські спалахи, я спочатку завжди в них шукав дуже жорстку конспірологію. Це робиться для того, щоб зробити це, потім це, потім це. Так це працювало при Кучмі, так це працювало і при Ющенкові, та й при Порошенкові, коли появлялися якісь звучні якісь речі, це, мабуть, мало мати якісь значення. Ну, при Януковичі це було апофеозом. Виступає якийсь пропагандист, значить, він говорить це з якоюсь метою. Але Зараз там ще, крім всього іншого, хаос. Там є вказівка, там платять гроші за обливання брудом. І дуже часто всяке дрібне сміття вигадує якісь свої версії. Вони витягують дуже часто старі версії, які лежали раніше, тому що їм треба показувати якусь активність. І тому, коли ви чуєте якесь А, це зовсім не означає, що за ним буде якесь Б. Це може бути просто тупе заробляння грошей черговим там Джокером, черговим Лещенком, черговим ще кимось там. Подоляк дістає іноді вказівки. Чисто подоляківські орки іноді запускають певні програми. У випадку цьому, конкретно про ПРО це знову певний засіб тиску на оточення Порошенка, на нього самого, це спроби погрожувати, лякати, і це спроби відвернути серйозну увагу від абсолютно, ну фактично, перевороту. 72% українців проти звільнення Залужного, 2 за звільнення Залужного. Хто вчинив переворот? Зеленський вчинив переворот проти українського народу. От це відвернути від цього теж увагу. Все, слава Україні!